Роман Балабойко – військовослужбовець Державної прикордонної служби України. Боєць з Донеччини прийняв рішення стати на захист країни у перший же день повномасштабного вторгнення, адже з його слів іншого виходу не мав. Попри зброю в руках на полі бою, Роман використовує ще й літературну зброю. Автор низки збірок віршів продовжує писати творчі доробки. Про це дивіться у програмі «Захисники».
Сьогодні у програмі «Захисники» з нами Роман Балабойко. Вітаю вас.
Вітаю.
Пане Романе, для того, щоб ввести наших глядачів у курс події, розкажіть загалом про себе, чи мали ви досвід військової служби як до початку повномасштабного російського вторгнення, так і до 2014 року, і, зокрема, коли відбувалася антитерористична операція, які завдання вам доводилося виконувати?
Я служив в підрозділі армійської авіації, а саме 11-та бригада армійської авіації, яка розташовувалася в Чорнобаївці. Досвід АТО, участі в АТО був теж у складі вертольотного підрозділу. І це було влітку 15-го року.
Давайте поговоримо про вашу громадську діяльність, зокрема про Центр АТО та їхніх сімей «Поруч». Розкажіть про цю організацію, в яких ще патріотичних проєктах вам доводилося брати участь на Донеччині.
Одразу зазначу, що організація має назву Союз ветеранів АТО Донбасу, це громадська організація, а Центр ветеранів АТО та їх сімей поруч – це один із проєктів цієї організації. Це найбільший проєкт, найбільш тривалий, але крім цього проєкту ще є купа інших, зокрема, фестиваль «Донеччина зустрічає своїх захисників», зокрема, дитячий табір «Зоряний шлях», кав'ярня «Поруч», яка є підрозділом центру, яка приймає гостей, і інші, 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 які я буду довго перераховувати. Громадська організація «Союз ветеранів АТО Донбасу» за великим рахунком об'єднала всю північ Донецької області і здійснювала там діяльність. Відкривався центр поруч в Покровську за аналогом центру в Краматорську. Тобто плани були великі і на розширення, і на глобалізацію проєктів. Зокрема, були вже і плани, і не тільки плани, домовленості співпраці вже з міністерством у справах ветеранів, але знов-таки ж тоді пандемія ковід трошки поламала плани. Тому, якщо казати про центр поруч, то це місце, яке об'єднувало ветеранів Краматорська, Слов'янська, Дружківки, Костянтинівки, інших міст. Проводились різного роду заходи. Зокрема, можна згадати, буквально перед повномасштабним вторгненням проходив перший вечір ветеранського стендапу. Ця подія була просто, скажімо так, на сході Донеччини. Це просто було щось нове і несподіване, і всім сподобалось.
А чи є у вас зараз можливість продовжувати цю громадську діяльність?
Скажімо так, зараз я цим займаюся. Я розповідаю про організацію, я розповідаю про плани, які у нас були, які, я думаю, ми здійснимо після перемоги. В цьому і полягала мої прямі задачі в організації. Тому, скажімо так, коли є змога, цим я займаюся. Але змога є не завжди, ви розумієте.
Пане Романе, давайте поговоримо про початок повномасштабного вторгнення. Як ви зустріли цей день, 24 лютого, і як вас змінив початок війни?
О котрій був перший обстріл, 4:30, по-моєму, ранку, десь близько чи того. І я одразу прокинувся, і я навіть не розплющив очі, але зрозумів, що відбувається. Я підійшов до вікна, по-моєму, пролунав ще один вибух. І тоді я зрозумів, що почалася війна. Просто якось був ранок дуже сумбурний, а потім зі своїм племінником о 8 чи о 9 ми поїхали в військкомат. Там вже були люди.
Ми записалися, ну, у нього ще була якась повістка якась від військкомату. У мене взагалі нічого не було, але мене пропустили, записали. І він відправився у свій підрозділ в той же день, 24 лютого, а я 25-го в свій підрозділ.
Тобто першим вашим рішенням цього дня було піти до військкомату та вступити до військової служби, так?
Виходу іншого не було.
А як ваша родина поставилася до рішення вступити на військову службу?
З розумінням.
Пане Романе, розкажіть, як проходив перехід до воєнних умов життя? От що вам довелося пройти, перш ніж ви стали військовослужбовцем? Саме про цей період підготовки розкажіть, будь ласка.
Усвідомлення прийшло, коли записали мої дані і сказали, вам завтра зранку треба прийти у центр комплектування і відбути у ваш підрозділ. Це ще сталося 24 лютого. Звісно, деякий досвід був, і, скажімо так, і під час строкової служби, і під час мобілізації. Тому це було досить спокійно, але знов-таки це було повномасштабне вторгнення. Час, коли можна було сподіватися всього і розуміти все, і не розуміти нічого. Тому просто ми робили свою роботу, скажімо так.
Дякую вам за відповідь. Давайте тепер поговоримо про вашу літературну діяльність. Знаю, ви пишете вірші. Розкажіть про ваш творчий доробок, які ще надбання в літературі, в роботі творчих краєзнавчих спілок ви маєте.
Так, пишу вірші, є в мережі Facebook сторінка з моєю і прозою, і віршами. Я намагаюся її поповнювати. Є збірка «Донеччина віршує», де є такі також мої вірші. Цю збірку ми випустили у 19-му році, і саме в 22-му році була ідея і вже плани випустити таку ж збірку прозову.
Чи часто на війні у вас буває місце зараз для творчості?
Мені здається, місце для творчості може бути скрізь, якщо є бажання, чи, я не знаю, дехто називає це там музою, чи як. Я не знаю, як це стається, просто приходить в голову, але не завжди.
Пане Романе, що взагалі, на ваш погляд, війна? От ви сказали, що завжди є час у вас для творчості, в принципі, під час будь-якого періоду вашого життя, а от для гумору, для гарного настрою, там, спілкування з друзями, є на це час під час війни? Або війна – це завжди трагедія?
Війна – це трагедія, але не завжди. Мабуть, людська психіка так влаштована, що не може вона дуже довго зносити саме жахіття війни. І в війні завжди є щось не тільки погане, скажімо так, тому що друзів, яких знаходиш під час війни, в цивільному житті знайти неможливо. Просто нема таких умов, нема таких обставин, щоб настільки перевірити людину. Певно, це з одного боку і не дуже добре, а з іншого боку, навіщо воно потрібно? Тому війна не завжди це тільки, тільки жахи. Звісно, на війні є місце і гумору. Звісно, тому що знов-таки, мабуть, <laughs> людська психіка так влаштована, що просто людина не може завжди насупити брови. Знов-таки, колектив. Зараз мене оточує хороший колектив здебільшого. Люди, серед яких багато тих, на кого я вже можу покластися, я це знаю.
Пане Романе, що справило на вас найбільше враження під час війни, от за час від початку повномасштабного вторгнення, які воєнні події для вас були найбільш важкими?
Тяжким був період, коли в наші задачі входило утримання певних населених пунктів півночі Донецької області. Але через те, що дуже переважали сили противника наші, ми були вимушені відступати. Це було, мабуть, найскладніше, найтяжче лишати нашу землю, лишати наших людей.
А чи змінилося після початку повномасштабного вторгнення або, напевно, от після 2014 року коло ваших знайомих, друзів? От чи були люди, з якими ваші шляхи просто от розійшлися, тому що зараз через певні політичні погляди та інші причини люди просто зникають з нашого життя, розсіюються? Чи є у вас такі випадки? От саме коли це сталося? Початок повномасштабного вторгнення чи 14-й рік?
Ну, мабуть, найбільш суттєво, звісно, воно змінилося у 2014 році. Особливо після того, як я пішов у військкомат. Але цього разу також на це є певні обставини, але знов-таки я не вважаю, що це погано, адже десь коло воно розширилось, десь звузилось. Таке життя, знов-таки ж, не тільки саме військових друзів, а ще волонтери, мої колеги по проєктах, які реально допомагали, і просто коли пишеш людині просто привіт, вона тобі пише привіт, що потрібно, і ти розумієш, ні, нічого, просто дізнатися, як ваші справи. І не в тому, що одразу людина зацікавила, у тебе все є, може що ще. І такі люди також вражають, тому що ти розумієш, що їм теж там досить важко. Ворог обстрілює цивільну інфраструктуру, і ці люди щиро допомагають. І поки що <laughs> не було жодного випадку. Знов таки ж, люди, коли заходиш у вже звільнені населені пункти, люди по-іншому ставляться, люди дякують прямо в магазині, кажуть, дякуємо, що нас захищають. Це теж приємно, якось дає наснагу, бо ми всі впевнено рухаємось до перемоги.
А чи сильно взагалі відрізняються взаємини людей між собою в умовах війни та в цивільному житті?
Звісно, в бойових умовах відносини людей щільніші, але це не може тривати дуже довго. В принципі, це і не триває дуже довго. Є таке поняття, як ротація. Але, звісно, вони відрізняються від цивільного життя. Я вам кажу, як людина, яка ніколи не планувала себе і не бачила як військовий. На строкову службу я пішов тільки через те, що батько і брат казали, якщо не служив, то це взагалі не чоловік. Я пішов на строкову службу. Мобілізація, зрозуміло, на країну напали, але я не військова людина. І війна, а тут я просто кажу, у мене іншого виходу ніякого не було. Це не порожні слова, коли розумієш, Молоді хлопці, які не мають дуже хоча б якогось мінімального бойового досвіду, вони йдуть вперед, вони прагнуть, а нам відсиджуватися, це, по-моєму, якось неправильно, тому просто іншого виходу не було.
На вашу думку, війна змінює людей? І якщо так, то в який бік?
Війна не змінює людей. Війна показує людей справжніх.
Дякую вам за відповідь, досить влучні слова ви сказали. От ви розказували, що при звільненні населених пунктів Донеччини ви зустрічали цивільних, які дякували вам за те, що ви їх звільнили від окупації, від російського загарбника. От розкажіть про взагалі цивільних, які залишаються нині на території Донеччини в зоні обстрілів. У нас зараз вся територія нашої області, вона небезпечна, в принципі, для цивільних, для невійськових людей. Розкажіть, чому ці люди не евакуюються з району бойових дій та чим вони мотивують свою відмову?
Якщо ми кажемо саме про прифронтові території, там, де є ймовірність не тих обстрілів, які, на жаль, яким піддається, на жаль, вся Україна, а саме обстрілів вже з артилерії чи гірше того, мінометів і далі, і далі, то, звісно, виїжджати потрібно, і я не знаю, чим і як зрозуміти людей, які досі лишаються, тому що доводилось бачити і на власні очі, і не тільки бачити, а наші хлопці за день до того, як вороги пішли на село, просто вивозили людей на своїх машинах, на своїх власних машинах, тому що люди досиділися, поки почались вже обстріли мінометні, і зрозуміли, якщо через хату, через дві хати її просто склала сусідську, то, мабуть, треба їхати. Але навіщо до цього досиджуватися? Якщо казати про територію Донеччини, яка знаходиться поза зоною ураження реактивної артилерії ворога, то можна чимось мотивувати все-таки. Люди старшого віку, які просто не те, що вони підтримують росіян, просто вони не хочуть їхати зі своєї домівки, бо це все їх життя. І, звісно, я вважаю, що людське життя дорожче, але і таких людей зрозуміти можу.
Чи сильно вам довелося переосмислити ставлення до росіян за умов війни?
Ну, ви знаєте, відверто кажучи, я козлив росіян, коли це ще не було мейнстримом. А те, що війна у нас буде з ними, на жаль, я зрозумів ще в 2004 році. І тому особливо не змінилося, а якщо змінилося, то ще в гірший бік. Тому що я не думав, що вони аж настільки кончені люди. Навіть не можу сказати слово люди.
Давайте поговоримо про мешканців окупованих ворогом територій, які вже довгий час перебувають під контролем так званої владою загарбників, частина Донеччини, Луганщини, Крим. От після того, що сталося з 24 лютого, вони ще зберігають шанс на повернення до єдиного простору України, тобто на інтеграцію їхню в українське суспільство після майбутньої деокупації цих територій. Чи вони пройшли так звану точку неповернення, ставши посібниками ворога?
В нашому розумінні точка неповернення є Конституція, в якій закріплено визнані всім світом кордони України. А як хто ставиться до цього, це вже третє питання. Я, може, скажу те, що і не дуже приємно чути, але з цими територіями буде важко. І є, звісно, ще до повномасштабного вторгнення керівництво нашої держави подавало план реінтеграції тимчасово окупованих територій Донецької та Луганської областей. Але все ж таки там мають бути особливі умови навіть після виходу Збройних сил, Державної прикордонної служби на кордони, всім світом визнані кордони України.
Пане Романе, якою ви уявляєте Донеччину і всю Україну після нашої перемоги?
Єдиною.
Ну, звісно, що єдиною в складі всієї нашої країни будемо разом святкувати нашу перемогу. А от загалом розкажіть, як ви уявляєте життя своєї родини, своїх друзів, свою діяльність після того, коли Україна переможе російського окупанта?
Я не певен, що я продовжу діяльність в організації, я не певен, що продовжу діяльність в Державній прикордонній службі. Я поки ні в чому не впевнений. Направду, в моїй ситуації краще про це все не думати і жити як мінімум тижнем. А на цьому тижні наче все непогано. Бачите, у нас вийшов прямий етер, і у мене є стабільний зв'язок, тому ми можемо з вами поспілкуватися.
Ну і наостанок прочитайте щось із вашої творчості, щось із ваших віршів.
Це, до речі, було несподіване питання, але ж, я думаю, прочитаю вірш, який написав ще під час антитерористичної операції в Україні. Любіть Україну за рідне слово. Любіть її в лютій біді, слова її, пісню її колискову, немов цвіт вишневих садів. Любіть її рідну, бо іншої немає. Любіть, якщо б інша була, донбаські степи і Карпат водограї, два бегери, як два крила. Наш Київ любіть, і дніпровські кручі тримайте у серці своєму. Любіть Україну, часи неминучі, бо треба, за неї помрем.
Дякую за вашу творчість, за цей вірш. У ньому дійсно такі слова, які змушують замислитися про нашу національну свідомість, про те, як нам треба жити на нашій Донеччині, на нашій рідній Україні. Я вам дякую за цю розмову сьогодні у програмі «Захисники». З нами був Роман Балабойко.
Дякую вам, дякую, що вірите в нас, дякую, що ми знаємо, що у нас надійний тил, і тільки вперед, тільки до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!